Вебінар для тих, хто хоче завоювати увагу учнів з першої секунди. WOW-ефекти плюс відео зі штучним інтелектом дорівнює урок, який запам'ятають. Нову дату призначено. Через технічні причини вебінар перенесено на 6 липня, неділя, о 16:00. І це дає шанс тим, хто не встиг зареєструватись. На вебінарі покажу, як створювати WOW-старт до будь-якого уроку. Ви дізнаєтеся, що таке WOW-старт. Ви дізнаєтеся, які можуть бути промпти для того, щоб створити WOW-хуки до своїх уроків. Ми розберемо відео, згенеровані в Pixverse, KlingAI, HeyGen, DreamFace, Windows та інші ресурси, про які, я переконана, ви ще не вчули. Навчимося оживляти образи, герої, тварини, фентезі-сцени. Створимо подкаст і відеоепізод прямо в канві. Отримаєте готові промпти і шаблони для ваших уроків. Для кого? Для вчителів, які хочуть вау. Ті, хто не дружив із ШІ, але хоче почати. І всі, хто втомився від традиційних слайдів. Реєстрація за посиланням. Сертифікат 3 години підвищення кваліфікації. Не прогавте, бо ШІ не замінить учителя, але допоможе зробити кожен урок незабутнім. До зустрічі, колеги!
Трішки ще секретів вебінару.
У мене не було дідуся. Але я знайшла собі такого у лікарні для стареньких. Він учив мене свистати. Ні, я тебе навчу.
Перед ним неможливі завдання. Проти нього чудовиська, боги і його ж власна лють. Але він не просто сила, він людина, що помиляється і все одно встає.
Він крав вогонь у самих богів. Він ішов один проти Зевеса. Заради людей. А тепер нули. За свободу. За тепло. За нас.
Я не просто вельможа. Я володію землями, маю слуг, мій герб у кольорах крові та гідності. Але хіба я єдиний, хто має силу у цій землі? У нас є козаки, міщани, духовництво і навіть ті, кого не видно в жодному літописі. Ти впевнений, що знаєш, хто був хто у нашому суспільстві?
Glasses off.
Чекаємо вас, колеги, разом з Лабубу.